Ist doch verrückt, nicht?
Це якийсь абсурд.
Da haben wir nun so schöne, schnelle Autos.
У нас є такі гарні швидкі машини, вони за хвилину можуть довести куди нам треба, але не можуть, бо їх занадто багато.
Die können im Nu von hier nach da. Aber sie können nicht, weil es gibt so viele davon. Noch mehr Straßen können wir ja nun wirklich nicht bauen.
А збільшити кількість вулиць ми теж не можемо, бо тоді в нас самих не буде місця для життя.
Da hätten wir keinen Platz mehr zum Leben und zum Wohnen. Die Luft ist auch dick genug.
І повітря досить таки забруднене.
Sie schon wieder?
Знову ви?
Da ist ein Stau, ich komme da nicht durch.
Там пробка, я не можу проїхати.
Gibt da nicht irgendeinen Schleichweg?
А немає тут якоїсь об'їзної дороги?
Ich will zum Fitnessstudio.
Мені, власне, потрібно до тренажерного залу, Геркулес, штрасе 18.
Herkulesstraße 18. <laughs> Ich brauche ein bisschen Bewegung.
Мені потрібно трошки руху.
Bewegung.
То для чого ж вам машина?
Ja, warum fahren Sie denn dann?
Ви можете прямо через парк.
Da kommen Sie doch direkt durch den Park.
Пішки.
Zu Fuß.
Was? Zu Fuß?
Пішки?
Zu Fuß, ja.
Пішки, так.
Ей. Так.
Gar keine schlechte Idee.
Зовсім непогана ідея.
Ja, ne?
Ось, так теж гарно.
So geht's auch. Der spart jetzt eine Menge Erdöl.
Він зараз економить купу бензину, але не завжди це можливо.
Aber so geht's ja nicht immer. Im Winter zum Beispiel.
Узимку, наприклад, нам необхідно тепло, а для цього потрібне паливо.
Da muss ich's warm haben. Da brauche ich jede Menge Heizöl.
Я люблю морозні зимові вечори, але тільки якщо я вдома, в теплі. Ну, це не проблема, бо з димаря на горі йде дим, працює опалення, все логічно. Але існує один будиночок, який не має димаря, і ніякого електричного опалення. І все одно всередині тепло. Весь фокус ось у чому. Впускати якомога менше холоду. Оце північна сторона, вона закрита. У той же час впускається багато тепла, сонячного тепла. Ви ще побачите, його вистачає. Потрібно тільки затримувати тепло в будинку. Починається все з товстих дверей, вони забезпечують ізоляцію. Весь будинок має товсті подвійні дерев'яні стіни. Холод з надвору має невеликі шанси. Дерев'яна підлога. Так, як я вже казав, в найхолодніші зими тут тепло. І все без мазуту, без додаткової енергії. Але стривайте, вони що, нас дурять? Це ж центральне опалення, а воно ж повинно звідкись отримувати гарячу воду. Ага, отримує. Там ззаду, за цією стіною, знаходиться величезна водяна цистерна. Ось вона під час будівництва. Вона накопичує сонячну енергію восени, а зараз повертає її. Ці сонячні колектори на даху вловлюють сонячне тепло. Навіть узимку цього вистачає для гарячої ванни. Оця пара і все тепле повітря в домі не виходить через вікно, а всмоктується через стелю. Потім, угорі під дахом, це відпрацьоване повітря нагріває свіже повітря, що збирається з надвору і потім нагрітим запускається в дім. Ось як треба зберігати енергію.
Енергія сонця упіймана на даху і через вікна. Використовується розумно. Рахунки за опалення в цьому домі – нуль. І все-таки це ще й досі, на жаль, виняток.
Trotzdem, sowas ist leider immer noch die Ausnahme. Nicht? Die meisten Häuser haben eine Ölheizung.
Більшість будинків опалюються мазутом.
Und es ist doch eigentlich blöd.
А це, власне, абсурд.
Nicht? Da holen wir dauernd das Öl aus der Erde, obwohl wir wissen, dass es irgendwann mal alle ist.
Ми постійно викачуємо нафту з-під землі, хоча й знаємо, що вона колись закінчиться. І за кілька секунд розтринькуємо енергію, на накопичення якої пішло стільки років.
Und in ein paar Sekunden, ne, verpulvern wir die Energie, die da jahrelang gebraucht hat, hineinzukommen. Nicht? Ganz zu schweigen vom Kohlendioxid und von dem ganzen anderen Dreck da.
Я вже мовчу про діоксид вуглецю та різну іншу гидоту.
Nicht? Naja, das heißt nun nicht, dass ich nur noch zu Fuß gehen will.
Ну, це не означає, що я збираюся тільки пішки ходити.
Nee, geht ja gar nicht mit dem Schreibtisch.
Ні. Я ж письмовим столом гуляти не зможу.
Ich möchte schon bequem haben und warm.
І я хочу жити в комфорті і теплі.
Ja, aber das geht ja auch.
І це ж можливо, я ж не дурний.
Ich bin ja nicht doof. Ich kann mir was einfallen lassen.
Я можу дещо й вигадати.
Ich könnte doch, habt ihr ja gesehen, die Sonne anzapfen.
Я міг би, ви ж бачили, використовувати сонце.
Гей! Тепер можна.
Jetzt können Sie. Benzin bleifrei, so viel Sie wollen.
Бензин без свинцю? Скільки забажаєте?
Na, endlich.
Ну, нарешті.
Na, und was das Autofahren angeht, da fällt mir auch noch was ein.
А що стосується автомобілів, то в мене є ще одна ідея.
Da, ach du lieber Himmel, kommt zu spät, schon mittendrin.
Ах ти, боже мій, я геть запізнився на передачу, вона вже закінчується.
<laughs> Ist ja fast zu Ende. Naja, dann bis zum nächsten Mal.
Ну що ж, тоді до наступного разу. Я, мабуть, приїду залізницею, там принаймні не буває пробок.
Komme ich vielleicht mit der Bahn? <laughs> Ist wenigstens kein Stau. Tschüss.
Щасливо.
Ah, danke, danke.
Міттендрін. Погляд із середини. Автори сценарію Петер Лустік, Буркгард Ментер. Ведучий Петер Лустік. Оператор Герт Штальман. Режисер Вольфганг Люненшлос. Виробництво студії ТВ Фільм Гайдельберг, Берлін. На замовлення ЦДФ.